Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову питання по мобілізації. Мобілізація — річ необхідна, але не завжди дії тих, хто мобілізовує населення до ТЦК, співпадають з законом. На превеликий жаль, не завжди. Так, приблизно 3 неділі назад, як повідомляють мені жителі Сокирянщини, будемо рахувати цю інформацію як інсайдерську, начебто людину з села Василівки, яка пересувалася своїм автомобілем, зупинили в селі Сербичани, невідомі в камуфляжі, не представилися, витягнули з машини, витягнули просто в брутальній формі з машини, засунули в буса і що повезли в Сокирянський ТЦК. А машину його так і залишили в селі Сербичани на узбіччі. Ось така інформація. Навіть називають імення цієї людини Богдан з села Василівка. Ось така інсайдерська інформація. Якась така дивна позиція, начебто невідомих людей в камуфляжі, невідомих ці люди не з Сокирян, не з Сокирянщини, які беруть в селі Сербичани, витягують начебто людину з його власного автомобіля і доставляють в ТЦК, при цьому не повідомивши, що родичів. Теж така інсайдерська інформація. Про це все говорять люди, говорять люди в Сокирянах на Сокирянщині. І я не думаю, щоб ось такі розмови несли користь для нашої обороноздатності, для укріплення законності серед що громадян Сокирянщини. Ще є інформація про те, що в селі Михалково ішов хлопець молодий, знову під'їжджають невідомі в камуфляжі, знову не представляються, засовують хлопця в бус і завозять в Сокирянське ТЦК. При цьому рідні майже більше доби шукають його і не знають, де він. Себто знову не повідомляють рідних, де знаходиться що людина. Знову така інсайдерська інформація вже з села Михалкове. І знову про це говорять і село Михалково, і вся Сокирянщина. І знову ці розмови не приносять користі ні обороноздатності, ні мобілізаційній готовності сокирянців, ні що укріпленої законності в серцях жителів міста Сокиряни. Моя думка, особиста моя думка, суб'єктивна думка українського журналіста.
Мобілізація повинна проходити що в рамках діючого законодавства. А те, що невідомі в камуфляжі, не представляючись, затягують в буси людей з вулиць з міста Сокиряни, міста Новодністровськ, Сокирянщини, на мою думку, це що є прямим порушенням закону. А закон у нас один для всіх, і порушувати його не можна. Уся інформація у моєму відео є інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути, особливо нашим правоохоронним органам, які повинні вияснити, хто ж ці невідомі люди, не сокирянці, не з Сокирянщини, які в камуфляжі начебто безпреділять на території Сокирянщини Дністровського району Чернівецької області. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!